З початком широкомасштабного вторгнення РФ на територію України питання безпеки як суспільства, так і об'єктів всіх форм власності стало пріоритетним. Наразі на рівні держави розробляється безпекова концепція, яка передбачатиме наявність обов'язкової озброєної охорони.
Насамперед на об'єктах життєзабезпечення населення. Ну, мова йде про школи, лікарні, торгово-розважальні центри, кредитно-фінансові установи, автозаправочні станції, культурні заклади. В рамках проекту «Створюємо простір вашої безпеки» поліція охорони пропонує широкий спектр охоронних послуг, ну, зокрема таких як цілодобова охорона об'єктів, квартир громадян, фізична охорона за допомогою працівників поліції, GPS-моніторинг, ну, наприклад, це обладнання автомобілів, трекер для дітей та їх батьків, тривожна кнопка виклику поліції, ну, протипожежна безпека, зокрема, ну і відеонагляд.
Нині поліція охорони пропонує клієнтам інноваційні послуги, такі як GPS-моніторинг авто, що дозволяє здійснювати моніторинг як власного транспорту, так і службового пересування витрат, пального тощо, та портативний GPS-трекер з функцією тривожної кнопки, що дозволить в режимі онлайн моніторити місце знаходження своїх близьких, а їх в разі необхідності в один дотик передати сигнал тривога на пульт поліції охорони та отримати додатковий захист в найкоротший термін.
Це персональний трекер з можливістю тривожної кнопки, на яку реагує черговий пульта і відповідно передає спрацювання на наряд. Тут стоїть сім-карта, акумулятор, час роботи приблизно доба.
Поліція охорони Хмельниччини активно реалізовує проєкт «Створюємо простір вашої безпеки», головна мета якого – інформування населення представників органів влади, освіти, медичної інфраструктури, бізнесу щодо забезпечення надійного захисту їх майна від протиправних посягань.